Добрий день, любі мої! Сьогодні ми дивимося тиждень з двадцять другого серпня по двадцять восьме. Дивіться, що хочу, навіть по двадцять дев'яте десь так, так? А, дивіться, що хочу сказати з приводу цього тижня. Він для нас буде дуже такий в напрузі, так? Але м- маємо вистояти. Отже, що чекає нас цей тиждень? Дивіться, я зроблю розклад такий більш ем, загальний, а потім зроблю розклад по всіх обласних, по всіх обласних містах. Так, і областях. Чого чекати? Чекати привітань. Все, що я можу вам сказати. Чекати. Чекати, що вони будуть задіювати якісь певні, певні ресурси. І я вам скажу, що ми вже до цього готові. Дивіться, все те, що буде випущено, назвемо це так, так, це якісь ракетні комплекси, ем, якісь застосування артилерії, так, вони будуть націлені більше на, не на якісь військові об'єкти, а на зруйнування інфраструктури. Ще нюанс. Цей тиждень буде дуже таким, знаєте, небезпечним, назву так, для наших, на жаль, діток. Тобто, це якісь дитячі садочки, можливо, школи, можливо, якісь там будинки творчості. От це все, що пов'язано з дітками. Оце воно буде у нас Гатитися будуть. Для того, щоб нанести найбільший, такий, знаєте, як найбільших втрат з нашого боку. Це будуть і будівлі, і як людські жертви. Це вони хочуть, це у них в планах. Лупить будуть. І навіть уже є, тобто приго-, вони вже приготували навіть кількість тих ракет, які вони будуть випущені. Ой, будуть руйнування, будуть ракети і будуть руйнування. Будуть, на жаль. Будуть прильоти, будуть руйнування. Ви знаєте, цей тиждень <laughs> я б вам взагалі порекомендувала, от знаєте, як, як посидіти, не... Я розумію, що свято, День Незалежності, якісь там заходи до цього свята, але я вам порекомендувала посидіти вдома і, почувши сигнал повітряної тривоги, піти в укриття. Оце єдине. Тому що летітиме, летітиме багато. Білорусія. Білорусь. Білорусь. Море. Не бачу моря. Моря будуть летіти. Ні, будуть летіти зі сторони дерунів. З моря там щось вони інше придумали. Там вони інше щось будуть планувати. На двадцять, взагалі на цей тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте, будь ласка, не відвідуйте масових якихось свят. Я розумію, що всі стомилися, всім хочеться розважитися. Розважимося трошки пізніше. Будь ласка, є дуже багато ракет. Прям дуже. Тому і летітиме, і грохотатиме, і сирени, і, і гудітиме. Є дуже велика небезпека, небезпека зі сторони е, дерунів, що буде летіти. Оце єдине можу сказати. По обласним центрам і по областям ми будемо дивитися трошки пізніше. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, дякую.